Що робити, коли кров'янисті виділення з піхви з'являються несподівано? Або коли маже без причини? Знайомтесь, можливо, це поліпи ендометрію. Вони тихо ростуть у матці, а потім починають диктувати свої правила. Чому вони з'являються? Як зрозуміти, що у вас є поліпи? Чи справді він небезпечний? Я Юлія Полупанова, лікар-гінеколог. 11 років я лікую жінок. І це програма «Відверто про жіноче здоров'я». Чому ж виникають поліпи? Вся проблема в тому, що відбувається підвищення рівня власного або введеного зовні гормону естрогену. До інших факторів, що будуть провокувати появу поліпів, належать ожиріння, цукровий діабет, підвищення ліпідів, ліпопротеїнів, вживання гормональних препаратів. При поліпах в 64-88% жінок будуть мати аномальні кровотечі, дуже рясні менструації зі згортками або тривалі міжменструальні кров'янисті виділення, які будуть виникати в середині циклу, після або напередодні місячних. Об'єм цієї крововтрати зазвичай невеликий, так звана кров'яниста мазанина. Але міжменструальні виділення також можуть відмічатися при вагітності. Якщо ці скарги виникли вперше, зробіть тест на вагітність. При функціональних порушеннях, таких як стрес, при органічних причинах прогресування, наприклад, аденоміозу, ендометріозу матки. При цьому захворюванні ендометрій проростає в стінку матки, формуючи ендометріальні ходи. Вони починають менструювати раніше від основної менструації. На фоні прийому гормонів у жінки можуть початись кров'янисті виділення. Це вказує на те, що препарат, який вона приймає, містить мало естрогенів. Тому такий препарат треба замінити на інший, в якому буде більше естрогенного компоненту. Поліпи бувають справжні та функціональні. Функціональні поліпи утворюються у функціональному шарі ендометрію, тому що кожен місяць він виростає і повністю відторгається. Насправді, в кожному циклі ендометрій може містити такі поліпи. Вони безпечні. З ними нічого робити не треба, адже вони ні на що не впливають і можуть бути варіантом норми. А от справжні поліпи ростуть зі строми ендометрію, мають ніжку, в ніжці проходить судина.
І це вже повноцінне новоутворення. Аналогія з поліпами, як в носі чи кишці, але це тільки теорія. Поява справжніх поліпів не робить перебоїв в гормонах, як це подається частиною гінекологів. Отже, чи може поліп самостійно зникнути або, навпаки, збільшитися в розмірах? Поліпи розміром більше 1 см часто повертаються. Поліпи меншого розміру можуть зникнути в 25%. Тому іноді, якщо поліп ніяк себе не проявляє, якщо він невеликого розміру і ви не в менопаузі, за ним просто можна спостерігати. Лікування поліпів не існує, тому приймати утрожестан, дуфастон, комбіновані оральні контрацептиви не потрібно. Поліп потребує обов'язкового видалення, якщо його діаметр більше 1,5 см. Є декілька поліпів, є симптоми. Поліп виглядає через шийку матки, відмічається безпліддя, виявлено в період менопаузи. Після видалення поліпів шанси на вагітність збільшуються на 30-80%. Важливим є те, що після хірургічного видалення поліпа гормональна протирецидивна терапія не потрібна. Як же діагностувати поліпи? Тільки за допомогою ультразвукового дослідження і в правильний день циклу. Іноді для кращої візуалізації можуть використовувати введення контрастного розчину в порожнину матки або тривимірне ультразвукове дослідження, також проведення доплерометрії. Ультразвукове дослідження потрібно робити двічі. Після місячних бажано на 6-10 день менструального циклу. Пайпель-біопсія ендометрію не може діагностувати справжній поліп. Поліп ендометрію потрібно видаляти тільки методом гістерорезектоскопії, тобто, щоб реально бачити, де основа ніжки поліпу, і припікати її. Запам'ятайте, проводити просто вишкрібання порожнини матки кюреткою – це є неправильно, бо при цьому велика частина поліпу видаляється, а основа залишається, що призведе до рецидиву. Цим рецидивам намагаються запобігти призначенням гормонів, але це не працює. Остаточний діагноз поліпів ендометрію встановлюється тільки після видалення поліпа та його гістологічного дослідження. Тому, якщо у вас діагностували поліп в матці, обов'язково перегляньте поліп після менструації. Ніколи не приймайте рішення щодо видалення одразу. Якщо у вас немає жодних скарг, що вказують на наявність поліпа, про які я вже говорила, але при цьому у вас знаходять поліп, тоді зверніться до іншого фахівця. Можливо, за поліп прийняли складку ендометрія. Якщо поліп підтвердився, видаляти його потрібно тільки в тій установі, яка видаляє поліпи саме методом гістерорезектоскопії. Справжні поліпи видаляти треба обов'язково, оскільки без гістологічного дослідження ми не можемо знати, який він за структурою. Рідко, але в таких поліпах бувають злоякісні зміни, і навіть у досить молодому віці. Вагітніти з поліпами можна, не потрібно засмучуватись через цей факт. Ймовірність несприятливого результату вагітності практично така сама, як і всіх інших жінок, що не мають поліпів. В цьому випадку в жодному разі не може бути рекомендоване переривання вагітності або рятівна гормональна терапія. Ви звичайна вагітна жінка, яка повинна отримати стандартні рекомендації щодо вагітності, як і всі інші вагітні. Також важливо, подібно до поліпів можуть поводити себе вузли міом матки, які ростуть у самій порожнині або деформують її. Такі вузли добре видно під час ультразвукового дослідження, а підхід до їх видалення такий самий. Видаляємо вузли до 4 см. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Дякую за лайк та підписку на наш YouTube канал та мій Instagram. До зустрічі!